Ви такої смачної тушкованої квашеної капусти ще не їли. І зовсім капуста не кисла, хоч вона й квашена. Це дуже смачна страва. Для тушкування капусти потрібно ось такі інгредієнти. У нас квашена капуста. Як ми квасимо капусту? А легко й просто. Квасимо просто у трьохлітрових слоїках. Дрібнемо цибулю, моркву, м'ясо і це все смажимо у мультиварці п'ять-сім хвилин. Смажимо на олії. М'ясо з овочами смажиться, а ми промиємо капусту у холодній воді. Капусту у кількох водах, а якщо любите кисле, то можете капусту й не мити. Відсідили воду з капусти і поміщаємо її в чашу мультиварки до смаженого м'яса з овочами. Висипаємо капусту і її змішуємо, перемішуємо. Додаємо свої улюблені приправи та ще й додаємо повну майже ложку цукру. Якщо ви любите кисле, можете дрібку цукру тільки додати. Солимо за смаком. Якщо капусту не промивали, то теж дрібку тільки солі додаємо. За бажанням додаємо ще й масла, все змішуємо і ставимо чашу мультиварку. Нехай капуста тушкується. Якщо ви не промивали капусту, то додайте ще трішки води. І все, можна тушкувати. Вибираємо режим повільне тушкування, і за годину капуста вже буде готова. Готуємо тісто на тонкі млинці, як на нашому каналі є відео. Тісто відпочило, напечемо млинців. Приготували вже тонкі млинці, напекли їх багато. Ну що, капуста стушкувалася. Ох, яка вона ж смачно пахне! Квашена капуста з м'ясом. Смачна страва. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.
Із млинцями капуста суперова. У тонкі млинці можна замотувати капусту, обсмажити їх, ах, і теж буде смачна страва. І зовсім капуста не кисла, хоч вона й квашана. Це дуже смачна страва. Ммм, та це просто смакота. Із млинцями капуста суперова. Ммм, як смачно!